Учні та учениці 15-го ліцею в Чернігові працюють у новенькому комп'ютерному класі. Тут 21 комп'ютер і все необхідне до них. З'явилося воно завдяки співпраці профільного управління благодійного фонду «SaveEd» і приватної компанії «Сквод». Це вже другий такий комп'ютерний клас відкривається в нашому місті завдяки цій співпраці. У червні 2023-го його отримала 20-та школа.
Вони подивилися, як це працює, поспілкувалися з дітьми, поспілкувалися з управлінням освітою міста і зрозуміли, що насправді це дуже класний такий кейс в допомозі саме розвитку доступу дітей до цифрових технологій, до якихось нових цікавих речей. І ми, поспілкувавшись з управлінням, дійшли висновку, що якщо є можливість у них зробити певні ремонтні роботи в класі в інших школах, то компанія Squad готова допомогти ще раз надати меблі та техніку. І таким чином от ми зараз маємо такий другий вже клас.
Сучасний світ, а особливо техніка, не стоять на місці. І ті комп'ютери, які закуповували ще кілька років тому, вже далеко не найсучасніші. В той час як діти, особливо старшокласники, потребують найкращого, щоб бути конкурентоспроможними в майбутньому житті, кажуть у управлінні освіти.
15-й ліцей, як старша профільна школа, найбільше якраз місця, де зосереджуються випускники з усього міста, які досить в короткий час підуть в вищі навчальні заклади. І якраз з забезпеченням от сучасних умов для учнів старшої профільної школи було прийнято рішення в 15-му ліцеї відкрити такий сучасний комп'ютерний клас. Дуже важливо, що реалізація подальшої реформи, освітньої реформи за підтримки наших партнерів фонду SaveEd дає можливість створювати такі класні сучасні умови для наших дітей.
Представник приватної компанії, котра допомогла вже другій чернігівській школі отримати сучасне обладнання, каже, за якісною європейською освітою майбутнє України, а до її забезпечення потрібно залучати й бізнес.
Так як наша пристрасть як IT-компанії – це технології, ми вирішили створити IT-простір, де учні зможуть дізнаватись про цей світ більше та знайомитись з ним на практиці. Я також переконаний, що навчання має бути сучасним та цікавим для дітей. Вони зі шкільного віку повинні мати все необхідне для розвитку та формування розуміння про власне професійне майбутнє. Ми не плануємо зупинятись і надалі будемо підтримувати важливі освітні проекти країни.
Діти в новенькому класі працюють вже тиждень. У захваті від нього й ті, хто хоче пов'язати майбутнє з цифровими технологіями, і ті, хто обирає іншу професію.
Звичайно, це зовсім інший рівень. Вся техніка, ця Це інше сприйняття всього комп'ютерного світу, коли ти працюєш з хорошими інструментами. От з хорошими інструментами і продукт виходить краще.
На цих комп'ютерах з цим обладнанням зручніше працювати і, ну, зручніше в них програмувати через те, що це великий екран, то і воно відображає в гарній якості, і простіше бачити, що ти пишеш. Мені подобається тут більше. І візуально кабінет теж виглядає набагато приємніше.
Співпрацю в цьому напрямку хочуть розширити, повідомляють у SaveEd.
Цікаво, чи поспівпрацювати в контексті IT-освіти, можливо, якихось нових підтримок ідей учнів, підлітків, ще когось, хто готовий буде розвиватися в цих технологіях. І будемо думати над тим, як можливо це розширювати.
Як профільне управління, так і муніципалітет працюють над залученням благодійників і партнерів не лише для відновлення освітніх закладів після російських обстрілів, а й їхнього устаткування і покращення умов для дітей і педагогів.
Незабаром містяни дізнаються про новини і в інших навчальних закладах створення сучасних освітніх центрів і не тільки для дітей, а яких буде і з акцентом на підвищення своїх знань і педагогічних працівників для команд освітян, і співпраця з містами, нашими побратимами, співпраця з нашими партнерами по інших закладах, вона також триває. І, в принципі, ми працюємо над тим, щоб створити такі умови в різних закладах міста.